Зустрічаємо Kia Carens, напіврак, напівджіп.
Blackpink in your area. How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me.
Ловіть такого джепіка. Я навіть не знаю, ну він реально як повноцінний джип. Він більше, ніж Peugeot 3008. В салоні він 100% більший. Kia двохлітровий дизельний. Бляха-муха. Який дизель. Kia Carens. Двохлітровий бензиновий двигун. Газ в ньому ніколи не стояв, тільки поставили. Чеки, квитанції є нового газу на італійських форсунках. В автомобілі робити нічого не потрібно. Подивіться, який стан руля, стан сидінь. Дуже гарний, як косметичний, так і технічний стан автомобіля. Пробіг 309 тисяч кілометрів. Автомобіль 2009 року, двохлітровий бензиновий двигун на газу. Сіли, поїхали. Два ключі, всі стекла рідні.
Look at you, now look at me.